Всім привіт! Ви на каналі Soccer Shop. Сьогодні ми розглянемо дуже цікаву, а я б навіть сказав дуже успішну модель від Adidas, яка зветься Speedflow. Ви всі дуже багато про неї чули, але від нас також почуєте. Підписуйтесь на наш канал та приємного перегляду. Що ж, перед вами сороконіжки від Adidas, які звуться X Speedflow. Це в нас третя категорія, а значить ніяких карбонових пластин у підошві та надтонких матеріалів, як у топових версіях, очікувати не варто. Але навіть у нашій третій категорії ми маємо основні фішки, такі як каркас, на якому тримається верхній матеріал, особлива фішка Speedflow, досить тонкий і міцний матеріал, який покритий чимось дуже чіпким, безшнуркова конструкція, амортизація якої тут чимало, і це в сороконіжках та третьої категорії, я нагадую. І острівцева підошва з купою чіпких шипів, адже це сороконіжки. Варто сказати, що є модель дуже схожа на Speedflow, а саме Ghosted, і їх реально можна сплутати, та насправді Ghosted є попередниками Speedflow. Обидві моделі належать до однієї і тієї ж лінійки Adidas X. Якщо говорити про професійну версію Ghosted, то вони важать близько ста вісімдесяти п'яти грам, мають дуже тонкий матеріал, який навіть просвічується, і все це зроблено заради максимально малої ваги. А що можна сказати про Speedflow? Вони навіть на десять грам легші, їх примудрилися зробити ще легшими. Аж цікаво, невже знову за рахунок товщини, адже ну куди вже тоньше? Цікаво, що коли Speedflow тільки вийшли, багато хто вважав їх за ті ж Ghosted, але зі зміненим дизайном. Але насправді це зовсім різні моделі. Повернемося до тих самих Ghostів. Як я говорив раніше, багато хто вважає, що Speedflow – це лише ребрендинг і косметично змінені Ghost. Але якщо порівняти їх матеріали, то виявиться, що бутси зовсім різні. Наприклад, Ghost були дуже тонкі та жорсткі. Speedflow змогли залишити не тільки такими ж тонкими, а й зробити м'якшими. Реалізовано це за допомогою текстильного тонкого матеріалу, покритим чимось схожим на силікон, а все це тримається на спеціальному каркасі. Ще й вагу зменшили, вони дуже легкі, начебто невагомі. Давайте поговоримо про головну фішку цієї моделі, а саме безшнуркову конструкцію, адже вона є навіть у нашій третій категорії. Всередині еластичний матеріал, який в міру тягнеться, але не так, щоб сильно розтягуватися, а зовні тканина. Укупі це дуже впевнена комбінація, яка комфортно та надійно фіксує ногу. Але, незважаючи на нібито ідеальну конструкцію, по інтернету ходить чимало фото про розриви цього матеріалу і начебто повинно виникати питання про їхню міцність та довговічність.
Але насправді тут жодних питань не повинно виникати, бо завжди доводиться чимось жертвувати. Звичайно, такий тонкий та еластичний матеріал має більше шансів порватися. Але з іншого боку, якщо подивитися, якби ці випадки були систематичними, то невже це не дійшло б до Adidas і вони щось не зробили би? Тому можна сміливо стверджувати, що це якісь поодинокі та унікальні випадки, які сталися зі збігом певних обставин. А що ще важливо пам'ятати, так це те, що такі надтонкі та еластичні матеріали використовують тільки в професійних версіях. А у нас, пам'ятаєте, яка? Аматорська третя категорія. Тому в цій категорії можна взагалі не перейматися за подібні моменти, адже матеріали тут куди товстіші і грубіші, а сам нібито каркас так і в рази товстіший і масивніший. Підошва острівцева, товстезний шар амортизації, шипи зуб'я подібні, які вгризаються на ура, одним словом, красунчики. Тепер трішки про відгуки. Цікаво, що багато гравців і навіть критики говорять, що саме в цій моделі Adidas зробили чи не близько до ідеальної безшнуркової системи. Все, що було до цього, було нібито тренуванням, щоб створити еталон, який втілився в Speedflow. Наприклад, якщо взяти ті ж Ghosty, то їх було дуже важко взувати за дуже щільного матеріалу зверху, що пофіксили в Speedflow, і тепер проблеми немає. Як висновок скажу таке, що Adidas X Ghosted свого часу був дуже гідним конкурентом Nike Superfly, Vapor, а також Puma Ultra. Максимально невелика вага, надтонкі та міцні матеріали, але цього було мало. Ghosted був лише проміжним варіантом, щоб зрозуміти помилки та виправити їх. Після чого світ отримав Adidas X Speedflow, виправлені по всіх напрямках, ще легші, ще ефективніші та визнані революційними. Саме з цієї моделі починається справжня безшнуркова технологія, хоча є моделі зі шнурками, і хто його знає, може це кінець для Primeknit, Flyknit, Evanit та всьому в'язаному, що пробуло на ринку сім-вісім років, за чим ганялися практично всі, а споживачі обожнювали бутси, на яких написано магічне слово Flyknit. Можливо, зараз початок нової епохи супертонких і міцних матеріалів, через які буде видно стопу футболіста і здаватиметься, що він бігає босоніж. Погодьтеся, буде круто. Пишіть свій коментар з цього приводу, а також з приводу Adidas Speedflow. Підписуйтесь на канал, а також не забувайте про наш супермагазин Soccer Shop, як онлайн, так і шоурум на Печерську у Києві. На цьому ми з вами прощаємося. Бувайте!